Дев'ятниця до введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. День четвертий. За звичаєм єврейського народу, коли дівчинці минуло 3 роки, батькам треба було виконати дану Богові обіцянку і відвести дитину до храму. Зібрали Йоаким та Анна свою численну родину у Назареті, одягнули доньку у найкращу одежину і урочисто пішли до храму. Попереду йшли дівчата зі свічками у руках, вихваляючи у піснях і молитвах Господа. За ними Марія з батьками та родиною. Молитва. Пресвята Діво Маріє, Мати Божа, скільки вже разів своїми гріхами заслужила я собі на вічну погибель. Вже давно була би я в пеклі, якби ти, мати, не заступилась за мною грішною у твого сина і своєю материнською опікою не випросила прощення для мене та не взяла мене під опіку. Але що мені поможе твоя поміч і твоє милосердя наді мною, коли трачу свою душу? Що мені допоможе твоя поміч у твого сина, коли я помимо того відвертаюся від Ісуса і від тебе? Скріпи мою слабу волю. Дай, щоб я твердо стояла при своїй постанові. Був час, коли я тебе не любила, до тебе не прибігала у спокусах, не взивала твоєї помочі. Зроби, преподобна мати, щоб твоєю поміччю вже хоч тепер полюбила цілим серцем тебе і твого сина. Ти, пречиста Діво, достойна найбільшої любові. Молю тебе, не допусти, щоб я мала тебе навіки втратити і навіки тебе в пеклі проклинати. А було б це певно, коли б мене через мої гріхи відкинено від тебе та від твого сина. А вже ж неможливе, щоб ти відкинула від себе твою слугу, що так на тебе надіється. Так, не згине той, хто тобі, мамо, віддався під опіку. Мати моя, не покидай мене, не лишай мене саму, але дай ласку прибігати до тебе у кожній хвилі мого життя. Рятуй мене від вічного нещастя, захорони мене від гріха, бо лише через гріх можу тебе втратити і піти на вічну погибель. Захорони мене від неї. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Нехай буде благословенне непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, Матері Божої. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спасти для Тебе душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, Діво Чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, Невісто неневістная, Царице, Мати, Діво, Руно всепокривающеє, радуйся, Невісто неневістная, Превишшая Небесних сил, Нетварноє Сіяніє, радуйся, Невісто неневістная, Ликов дівичих радосте, І Ангелов превишшая, радуйся, Невісто неневістная, Небес Честная Сило, І світе паче всіх світов; Радуйся, Невісто неневістная. Честнійшая Владичице всіх небесних воїнств; Радуйся, Невісто неневістная. Всіх праотцев Надеждо, Пророков Ісполненіє; Радуйся, Невісто неневістная. В подвизіх Ти помоще, Кивоте Бога Слова; Радуйся, Невісто неневістная. Ти дівам Ликованіє І матерем Отрадо; Радуйся, Невісто неневістная. Премудрія Наставнице, Душ наших Попеченіє; Радуйся, Невісто неневістная. Покрове ширше облака І страждущих пристанище; Радуйся, Невісто неневістная. Немощних покрові заступнице, Надеждо ненадеждів; Радуйся, Невісто неневістная. Маріє, Діво, Мати Христа, істинного Бога; Радуйся, Невісто неневістная. Аронов жезле прозябши, сосуде тихой радости; Радуйся, Невісто неневістная. Ти сирих і вдов утішеніє, в бідах і скорбіх радосте; Радуйся, Невісто неневістная, священная і непорочная, Владичице всепітая, радуйся, Невісто неневістная, Гріховников і милосердіє Божественного Сина, радуйся, Невісто неневістная, ходатайце спасенія, припадая, взиваю Ти, радуйся, Невісто неневістная.